Українські музиканти досягли того, чого політики не можуть добитися роками. Вони завоювали прихильність Європи, перемогли на міжнародному конкурсі, котрий відбувся на узбережжі Адріатики в Італії. Представляти нашу державу довірили артистам військово-музичного центру сухопутних військ.
Дійсно, ми перебували на конкурсі, де були присутні двадцять оркестрів з чотирнадцяти країн. Це у нас вперше в нашому творчому службовому житті конкурс.
Попри хвилювання, перший млинець грудкою не став. На чужій землі українці почували себе наче вдома, адже підтримати своїх приїхала чимала діаспора.
Дуже багато українців, які проживають уже в Італії не рік, не два і навіть не десять, приїздили з різних міст, коли почули, що приїхав оркестр з України. <clears throat> До нас дуже багато підходили наших українців, і українська мова, в принципі, була, ну, було її чути повсюду.
Різнобарв'я музичних стилів, ефектні костюми, оригінальні хореографічні постановки зробили свою справу. Журі конкурсу визнало наших земляків кращими одразу в двох номінаціях. Головні нагороди отримали за якісну хореографію.
Мы не только м, представляли украинскую хореографию, как народную хореографию, мы полностью захватили весь спектр хореографии. И бальная, и современная, и э, ну, полностью. Мы универсальные танцоры.
Також представники журі присудили першу премію нашому оркестру за репертуар, який викликає океан емоцій.
Люди до нас йдуть, тому що є енергія, розумієте? Є енергія, особливо коли цікава українська фольклорна музика в обробці така з цікавими ритмами. От, і тому ми попробували свій репертуар, і ми, ми, ми на тому шляху, на якому треба стояти.
Сезон гастролей у військових артистів щойно розпочався. Попереду поїздка до Росії на фестиваль Агапкіна. Запрошення румунів довелося відхилити через святкування сімдесятої річниці визволення Чернігова. Музиканти є патріотами свого міста. Обіцяють двадцять першого — двадцять другого вересня приголомшити публіку феєричною програмою.